Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така погода, що не описати й словами. То дощ, то вітер, ну вітер майже не вщуха цілий день, то сонце виясняється. А я зараз іду на грядку, поки дощ припинився, і буду закручувати бутилки, ті, що на розсаді. Ось гляньте, скільки в нас кульбаби тут в садочку. І дивіться, вже отака є пухнаста. Ось, вже її майже ніде нема такої. Ось, бачите, як одна вже є, знову така, вітер зривається. Ну нічого, пташки літають. З однієї сторони небо отаке, а з іншої отаке. Бачите? Так що зараз, мабуть, також може піти дощ. Земля, правда, в нас така трохи вогка, я не знаю. Воно таке, як погода, як казала моя бабуся, хто вмер, той кається, хто живий, той лоється. Оце і в нас сьогодні таке. Нічого. Крапельки дощу такі невеличкі зриваються. Зараз у нас розсада ця накрита. До речі, загляну до неї, бо сьогодні не бачила, що тут. Крізь плівку поганувато видно, ну а так, в принципі, нормально. Вона полита там. Ми слідкуємо за цим. Тепер хто знає, як під плівкою, я думаю, нічого їй не буде. Головне, щоб плівку не зірвало. Бо вітер такий, що он на парниках як розгойдує плівку. Так що можуть і поштовхати, і поваляти. Вітер, звичайно, такий, що з ніг може збити. Ось, колише плівку, то що й накрита, гній накритий, але все одно. Ось поналивало як на плівку зверху. Так що, думаю, поки ще не линуло, треба сходити і понакривати, бо ще, думаю, встигну, але, думаю, то те, то се. Ще сьогодні думали виноград чубуки садити, ті, що коріння пустило. Ми витягли з погреба.
А ще треба ж подивитися, перебрати його, який пустив корінчик, той посадити виноград. Так що багато хто вкорінює виноград, і мені хочеться спробувати, що з нього вийде. Так, щось гляньте, ось на клубниці така мокрувата земля, а ось уже на грядці видно, що така не дуже. Так що я зараз займуся корисною роботою. Ось буду брати ось ці пробочки і по черзі ось закручувати пляшки, щоб розсада наша не померзла, бо на різних сайтах різну погоду передають, але береженого Бог береже. Хотілося б, щоб було все нормально. Ну, скажу я вам одне, що їй нічого страшного не буде, якщо й накрию. Ось. Ще раз. Ось дивіться, різні кришечки. Із живчика такі кругліші, а це з Моршинської такі. І не підходять. Наприклад, з живчика то вже не закручу на Моршинську. Може, я погано старалася, ну чомусь не виходить. Ось зараз тут позакручую і вже буду знати, що ця робота зроблена. Так що вітер у нас гарний. Гляньте, біля ставка яке небо. От-от дощ зірветься. По різьбі, я думала, повинні з будь-якої пляшечки підходити. Зараз і побачу.
Їх ще отак, он ще кучка є пробочок. Так що зараз позакручую і покажу вам результат. Ось уже накрила всю розсаду і чомусь залишилась ось одна кришечка. Буду зараз перевіряти, чи всю накрила, тому що, може, пропустила де. Зараз продивлюся. Ось деяка розсада вже така гарна, ось якщо видно, о, крізь пляшечку. А деяка я й пропала. Ось і помідор, правда, в зеленій такій пляшці погано видно. Зараз покажу вам. Ось такий прозорий більш-менш. Синій, я постукаю, щоб конденсат осів. Ось який. Деякі є, що пропали. Але не без того. Де пропали, досадимо. Ось яка капустка. Уже вдвічі більша, ніж було, що ми її посадили. Чомусь дивлюся, що накрила всі, а одна пробочка залишилась. Та може так щось. Ми ж їх ні пляшки, ні пробки не рахували. Ми прийшли, понакривали, як посадили. А потім, як стало жарко, порозкривали цю розсаду, тому що щоб вона там не задихнулася. Ось дивлюся, як тут поживає кабачок. Нормально. Ось знову туди хмара чорна пішла. Зараз важливу роботу цю зробила, щоб не переживати. Бо я можу до вечора <laughs> забігатися і забуду. Треба буде скоро тут, бо вже топчемося, топчемося. Треба взяти їжачок та буде пробігтися, розпушити землю. Ну, це вже, мабуть, тоді, коли будемо знімати ці пляшки, а так по обставинам глянемо. Це я думаю, чи нічого не буде цим рослинкам, які вже виткнулися. Може, все нормально буде. Я маю на увазі бурячок, морква. Там видно буде. Ось ще хочу показати, в минулому році в нас на цій ділянці були помідори. Гляньте, ось сходить розсада помідорів подалішніх.
Гляньте, скільки їх. Ну, хай ростуть. Ну, це ми на них надіятись не будемо, ну, а і викопувати я їх не буду. Якщо в стаканчики посадити, то це стрес. А що так, що так пропадуть, а може так щось виросте. Ну, в принципі, ми тут помідори не планували садити на цій ділянці, тому що тут помідори були в минулому році. І он ростуть. Це коли вже прибирали ми помідори, виривали восени, видно, якийсь то або згнив помідор, або якийсь такий був поганий уже, то там і залишився в землі, а потім проросло насіння. Так що ось гарна клубничка зеленіє. Мені поки що подобається. А картоплі ще рано сходить, ну хай поки що й не сходить, тому що ще може бути й холодно. А малинка, я бачу, вже ось листя пустила. Уже так непогано. І зеленіє й цибулька. Так що, я думаю, діло буде. Все так враз після дощу зазеленіло. Дивлюся, мабуть, буде. Та ні, не мабуть, а точно ось буде цвісти вже і малина. Ось квіточки. У мене руки брудні, бо <laughs> дощ ішов, а пляшки лежали, чи точніше, кришки з пляшок лежали на землі. Нічого страшного, це не проблема. Зараз ще хочу пройтися, подивитися, що там на господарстві. Вже вечоріє, скоро будемо йти правитися. І ця малина цвістиме, бачите як? Ця малина ароматна, ну дрібна. Як дуже рясно начіпляється, то дрібніша. А якщо не дуже рясно, то трішки більша. Ось ластівки в небі літають. Правда, щось не видно, телефон не показує. Чуєте, співають ластівки. І шпаки в нас прилетіли, ходять отут і по траві, буває таке, і кривляються. То котів кривляють, я думаю, ну вже ж Вже ж і артисти. Шпаки, ось Мосік лежить, хвостиком виляє, з ним все гаразд. Поїв і займався своїми справами. Слава Богу, хлопець видужав. Ось грушка ця зимова цвіте рясно-рясно. Так що і півні, чую, виспівують. А так, в принципі, он, ось у сусідів на груші он шпаки сидять, свистять. Ось підійшла подивитись до цієї абрикоски. Вона відцвілася. Гляньте, які вже тут є абрикосочки. Ось. Зараз прийму листочок, ось, якщо видно, ось яка ягідка, і ось, якщо видно. Ой, які ягідки є вже. Ось ягідка, ось. Не дуже рясно, вони ще й осипляться. А ось якій спідничці ягідки. Ось гляньте. Гарно. Гарно так. Щось оця яблунька, дивлюся, й не цвіла. Взагалі, це зимовий сорт яблуньок. А ось оця маленька, але як для неї, то рясно дуже цвіте. Гляньте, краса яка, ух, яка квіточка. А, як пахнуть. І ось яка красота. Гляньте, які бутони. Дуже гарно. І ось дивлюся, чи є тут абрикоси. Ось трішки менші, малесенькі такі, але начіплялися. Це мене поки що радує. Якщо все буде нормально, то якийсь врожай та й буде. Ось тут у курей вже й сюди накидана трава. І вон далі є. О, знову сонечко виясняється. Як виспівує півник. Ось гребуться кури в траві.
Ось. Поросята і бройлери закриті, тому що прохолодно. Сьогодні не відкривали. Світло горить у них. Он. Вони тут ми також сьогодні прибирали. Ось квочечка сидить. О. Сонце сюди заходить. Як гарно розспівалися півні. А ось зайшла до поросят. Вони сполохалися, бо дрімали, ще не чекали. Ну, зараз будуть заспівувати, тому що <laughs> будуть просити їсти. Ось Динька і Веснушка. Веснушка то біля корита, а Диня оце вредна. Вона дуже вредна свиня в нас. Да? Ти вредна? Чи така, як і повинна бути? Бігають, граються. Ось. Я хочу, щоб вони стали мамками. Хочеться мені завести свиноматку, хоча б одну. Ну, а в ідеалі було б дві. Дуже гарно, бо одна така. Ми й кабанчика залишили з дзвіночками. Ой, куди ж ти розганяєшся? А там видно буде, що у нас вийде, тому що ми Пепу пускали, то що свиня у нас була поперед, то в нас нічого не вийшло, тому що в неї була патологія. О, дивіться, як залазить. Ох, як. Ти береш бар'єри, да, Веснушка? Веснушка бере бар'єри. Та й Диня так само. Диня ще вредніша, ніж Веснушка. А Шоколадка й Горішок трішки заспокоїлися. Вони хоч наверх не плигають, але оце я тепер до них не зайду, щоб відкрити, там почухати. Тому що тільки відкрию, вони вже, о, ганяють. Горішок, а я бачу, ти вже балуєшся, да? Ось. Розполохала тільки їх. А нічого, через хвилин 20 або півгодинки будемо вже йти до них управлятися.
Ось бачу курей у курнику багатенько. Також не всі повиходили. Зараз подивлюся, раз я зайшла, може, яйця позбираю, якщо тут які є. А ще сидять курочки. Ну, о, вже трошки знесли. Ось іще є. А ось щось таке маленьке. Ну, хай лежить для приманки. Ось курка сидить і ось ще два яєчка. І все. Яйця зібрала. Кура ще ось бачу, зерно не все вони поїли, і трава є. Ну нічого, вечором все одно прийдемо ще і свіжої каші насипемо, і зерно їм добавимо. А он Джек наш. Що? Що облизуєшся? Скоро й до тебе прийдемо, і до Масіка. Да-да-да, і він вітається з вами. Наш гарний, гарний песик. Ось. Ти чудовий песик, чудовий. Чудовий. Ти вже ждеш, щоб вечором тебе відпустили, да? Він так чекає. Іноді може так і мурчать, і вурчать, тому що йому подобається ганяти. Він, як його відпускаємось, починає кругами тут ганяти по всьому господарському дворі. Ось яблунька цвіте. Таку, що ти гарчиш уже? О, курчата щось зібрались, там знайшли. То така сьогодні в нас і погода, в принципі, весна ж така ж і є. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дуже вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.